Ну, зараз хочу більш детально зупинитися на цьому, на механізмові, котрий буде приводити в рух решета. Ось таке от трубка. Я її туди прям забив, запресував, там, ну, воно нормально стало, рівно. Якщо треба буде її зняти, прийдеться розрізати. Ну, це таке. Будемо надіятися, що воно буде працювати. Тепер тут от такий от корпус. Загнав підшипник, це всередині під 203, а по наружі на 47. Він від якогось автомобіля, десь від чогось, бо на металоломі, там, де від автомобілів скидали запчасті всякі, то я там його і вибив. Ось такий він закритий, якийсь синенький, нормальний. Тепер тут на кінець ось ця от байдужка. Сюди заходить. Воно не буде триматися на болтові на 8, а це іменно пальчик. Пальчик від мопеда, від колінвала. Пальчик старий. Він от заходить сюди. О. І тут бачимо трошки виступає. Я поставив з цієї сторони шайбу і шайбу з цієї сторони. Таку саму. І воно тоді вже тут все ховається рівненько, зажимається, затягується. Тобто він ходить іменно на пальчикові, так як має бути. Ну і зажимається цей винт гайкою. А це вже буду приварювати, куди мені треба там. О, ось таке. Тут, як я вже казав, 5 см ходу. Тобі ж звідси і сюди 5 см. Все. Ну, там я вже казав, що шків від генератора, від Москвичовського. А це ось таке якесь, я не знаю. Ну, було на металомі, я його забрав. Все, так, а тут я ще хочу показати, як я вирішив питання з решетами. Як вони в мене крепляться. Крепляться вони ось, бачимо винт.
Він, де він там? Він от крутиться. Дві гайки докупи зварених і приварених до труби. І дві гайки зварених докупи і приварених, я його ще не обварив, тільки так поприфачував, приварених сюди. Ну і з цієї сторони так само. І воно все на різьбі. Воно от винт крутиться, видно там. Винт крутиться. Його просто зажати там до кінця і все, воно не буде відходити. Якщо треба, можна гровера. Ну факт тут, що якщо треба решето, його можна зняти. Як я його виставляв, тут саме головне, щоб була, як кажуть, соосність. Ставив я ось таку от проволочку, щоб було рівненько, от так от, до труби. У мене ножки зварені рівно, і потім по під цю проволочку я ціляв ці винти. Воно вийшло все на одному уровні. Болт ні вправо, ні вліво не це є, не дергається. Ну і тут от воно, ход свободний. Від верху до низу. Тобто можна виставляти вже скільки там, яку висоту, який уклон. Ну це я вже потім рішу і вже потім розкажу, під яким градусом я ставив, чи там відносно ножок. Звідси, допустим, тут 82, скільки тут остається і так далі. Тут з цієї сторони я кажу зразу, що тут от висота звідси от від центра ось цієї арматурки і до краю 14 см. Той, не до цього, до цього, до верхнього краю. 14 см. Тут і 14 тут. Зазори виставляв теж. От зазор з цієї сторони і з цієї. Однаково і так само там. Ну, от таке от. Виставив я вже цей механізм, трасучку цю. От воно в мене ремішочок пішов і от наш кивочок. О, як бачимо тут, от так от воно все рівно. Ремішочок йде. Ну і тут під решетом я приварив уголок. Уголок. І оцей от шатун. Ось цей от, де він там, оцей от шатун.
Так я собі посчитав, при піднятому звідси і до уголка має бути 10 см, тоді буде більш-менш нормально. Тепер сам шатун, це от буде регулювачний механізм. Ось такий от. Тут це от буде варитися до уголка. Тут ось така от трубка. О. Зараз ми одною рукою трохи невдобно. Трубка. Це буде в трубці сидіти. Щас, щас, щас. О. Зажиму. О. Гайка приварюється до трубки. І ось ця от байдужка, що крепиться до шатуна, буде ставати ось так от сюди. Приварюватися. І все, і тоді тут можна буде там внизу звідси от винта викрутив, витягнув, провернув, скільки там треба. Ось це от прокрутив, прокрутив і назад поставив і болта запхав. Щоб не треба ні фіксації ніякої, нічого. Різьба мілка, винт якийсь автомобільний, шпилька якась, чи що воно там, чи на колесо щось, затяжка якась. Коротше, не знаю. На металоломі знайшов. Нормальний, не ржавий, з гайкою навіть. Шляпку обрізав для того, щоб було добре до уголка обварувати. Ну, все, будемо це все чіпляти до кубки робити і будемо дивитися далі. Що воно наскільки. Ну, от зараз от він відносно верхнього краю, ось такий от угол. А воно буде регулюватися більше і менше. Так, от я все зварив до кубки. Воно ще гаряче. Ось така от получилася деталюшка. О. Це буде регулювачний механізм наклона угла. Угла, як там? Решета, да. Регулювачний механізм, чи щоб швидше йшло, чи щоб помаліше, чи щоб більше витрасало. О. Тепер по розмірах. Звідси від центра цього отвору до краю гайки 10 см.
І від центра отвора до сюди, до цього краю 18. Винт М16 з мілкою різьбою, я не знаю, там шаг 1 чи як там. Такий в мене був з гайкою, мені підійшов, я зробив. Труба 15, трошки її всередині наждачкою прошурував, щоб воно плотненько, бо як буде труба більша, щоб воно там на гайці трохи не грало. Бо воно гайка тільки одна. А щоб поставити ще одну гайку законтрогаїти, то тоді вже регулювачний виліт буде менший. Ось таке. Ну все. Це отвір на 12. Ось таке от. Будемо його вже ставити туди зараз, приварювати цю сторону до поперечного уголка, що приварений на ситі, на решеті. І все. Будемо дивитися, як воно буде трясти. Ну, так, вручну прокручувати. Положив я її боком, приварив ось цей от механізм, виставляв цей. Ось так от воно в мене вийшло. Тут, як бачимо, винт сюди до уголка приварений. Тут пальчик стоїть, як я вже говорив. Ну і корпус підшипника 203 і 5 см ходу. Ось так от воно працює. По-правильному ще сюди би не мішало би противовес, щоб не було вібрації. Ну, це ми вже потім в процесі роботи побачимо. Треба буде противовес зробимо, щоб воно не кидало, не рвало. Ну і, в принципі, ось такий от ход. Блін. Вже за колесо крутити. Як це лучше показати? Якось ось так. О. Ну, все. З цим ми потім будемо його розбирати, це все, обварювати. Тут все ножки, оце, воно все-таки на прихватках. Ну і потім будемо щось робити далі вже, не знаю що. Ось таке от. Так, сьогодні на дворі дощ, значить, можна продовжити нашу роботу над, будемо так називати, теребілкою.
Найшов я ось такий от кусок бляхи. Зігнув я його трошки. Будемо ми його ставити ось сюди під низ, щоб звідси воно висипалося на цю бляху, і з тої сторони буде виходити або на цю сторону, або на ту сторону буде висипатися. Я ще не рішив. Ну, це ми будемо бачити. Так. Брав я тут ширина, як я вже говорив, 40. Загинав я тут оці от краї на 38, та якось тут от по пару сантиметрів є. Я хочу його ставити з середини, щоб воно не мішало ось цьому зазору. Бо тут буде ще бляха між стовпчиком, між стойкою і ось цим от. Тут буде бляха. О, щоб вона не мішала, бо як піде на хльост, там десь це і буде воно там мішати. О. Так, поставимо його там знизу. Значить так, який план? Зігнув я його там 40, я зігнув на 38. На таку от ширину 38 я зігнув. Гнув. Гнув я на обикновенному уголкові. Ой, блін. Ой. Гнув я на обикновенному уголкові, ось такому от 60-ці. О. І що? І далі я вже там на тій теребілці робив форму, під яку його треба по довжині зігнути, щоб воно сходило в цю сторону і в цю, і в цю сторону, щоб воно сходило і посередині висипалося на бік. Взяв я тут довжина ось цього всього 1,12 м, по 2 см я на краю загнув. Боковини поки значення не мають, яка висота, бо їх все одно треба буде підрізати там вужче, ширше, ширше, а тут вже треба буде додати. З цієї сторони там ззаді вже треба буде додати його, щоб було, щоб закривало. Тут буде якийсь там отвір і вентилятор. Взяв я проволоку, як я казав, 1,20 м воно, по 2 см з двох сторін це 1,18 м. Ось таку я от проволочку взяв і попід низ я її вигнув, як воно має бути. Ну і тепер от буду її збоку прикладати. Ось так от. І ось тут на згибові буде надріз, тут, потім буде йти далі. На цьому згибові буде от надріз і так далі і тому подобне. Вже як зігнув, я тоді покажу, як воно. Ну, тут обикновенно ножницями до закльопки.
Будемо брати. Не буду я варитися, не буду я тут цей, бо сварка може полопати, воно буде там всередині дребіжати, вібрації і так далі. Ще хочу показати, як ця проволочка тут буде стояти. Не знаю, чи в мене одною рукою вийде, але будемо надіятись, що вийде. Так, зараз я її туди вставлю. Ось так от. О, ось так от. Воно там буде там зігнуто. Той держатель буде знизу, буде доступ до нього. Там трошки буде сходити, ну це вже при кінці, я так думаю, що там багато не буде квасолі. Ну і тут пішло донизу, і тут вже до самого верха. Прикрепимо якісь з полоски, щось там наварюємо і будемо прикручувати тоді цю бляху. Ось такий план. Тут, де це, от, де цей вібратор, будемо ставити, ну, в дирку просто отвір просверлюють, да і все. Надіюсь, там з мінімальним зазором якось там можна його запакувати чимось, воно буде ходити все разом з цим всім. І буде його витрасати, не треба там нічого більше придумувати. Ну, ось так от. Будемо працювати далі. Оця от бляха. Будемо зараз її гнути і ставити.